Мої топ п'ять бюджетні продукти, без яких я не уявляю свій макіяж. Почнемо з очей. Це моя улюблена підводка для очей маркер від Maybelline Hyper. Ось так виглядає. Я обожнюю саме цей маркер, тому що тут дуже-дуже крута кісточка, сам кінчик дуже м'який. У мене якраз стрілки зараз виконані саме цим маркером і стійкий. Я вже, напевно, третій використовую, він мені дуже подобається. Наступне це каяли, всім відомі від Ламель для очей. Ось такі. Я маю чотириста перший відтіночок і чотириста п'ятий. чотириста перший чорний каял, можна ним стрілочку малювати, але не забувайте його закріплювати чорними тінями. Так само синій, вони дуже м'які, дуже круто тушуються і моя щира рекомендація. Помади. Перша помада, прикріплю вам фото, як вона виглядає, вона дуже крута, вона всім підійде. Від Catrice відтіночок нуль десять Satin. Ось так вона виглядає. Вона така молочна, така світленька, нюдова. Наступна помада це від Patricia Ledo у другому відтінку. Але я її не використовую як помаду на губи, а використовую як рідкі рум'яна. Я наношу на руку і з руки тоді спонжем наношу на обличчя. Дуже крутий відтінок, такий холодний, рожевий, і з ним важко переборщити, тому рекомендую. Гарно тушується, м'який, еластичний. Наступне, мій улюблений блиск для губ це від Wibo, відтіночку шість. Ось так він виглядає. Відтіночок шість. Він дуже круто підійде для помади оцієї Catrice. Поверх можна нанести. Також такого відтінку кремового, ніжного, має легке-легке мерехтіння. Я його дуже люблю. Якщо ви пробували від Kiko блиск чотириста третій, оцей дуже схожий. Це аналог Kiko чотириста третього відтінку. Тут просто частинки сяйва трішечки менші, ніж в Kiko.